Розділ восьмий. Наглядачка підійшла до Трейсі і оголосила: «До тебе відвідувач, Вітні». Трейсі з подивом глянула на неї. Відвідувач? Хто б це міг бути? І раптом вона зрозуміла – Чарльз. Він прийшов після всього. Але він спізнився. Його не було тут, коли вона так відчайдушно його потребувала. Він мені більше не потрібний, думала Трейсі. Вона попрямувала слідом за наглядачкою до кімнати для прийому відвідувачів. Трейсі вступила до кімнати. За маленьким столом сиділа зовсім незнайома людина. Більш непривабливішого чоловіка Трейсі ніколи раніше не зустрічала. Коротун з обрюзглим тілом, довгим прищавим носом і маленьким стислим ротом. Він мав опуклий лоб і темно-коричневі очі, збільшені товстими стеклами окулярів. Він навіть не підвівся. Мене звуть Даніель Купер. Начальник дозволив мені поговорити з вами. Про що? Підозріло запитала Трейсі. Я слідчий МАС Міжнародної асоціації захисту страхування. Один із наших клієнтів застрахував картину Ренуара, яку викрали у містера Джозефа Романо. Трейсі затамувала подих. Не можу вам допомогти. Я не крала її. Вона попрямувала до дверей. Але наступні слова Купера змусили її зупинитися. Я знаю це. Трейсі обернулася і обережно глянула на нього. Обличчя скувало напругу. Ніхто її не крав. Вас помилково звинуватили, міс Вітні. Трейсі повільно опустилася на стілець. Даніель Купер почав займатися цією справою три тижні тому, коли його викликали до офісу його начальника Джі Джі Рейнолдса, розташованого в Манхеттені. «У мене для тебе доручення, Дене», – сказав Рейнолдс. Даніелю Куперу не подобалося, коли його називали Деном. Я викладу коротко. Рейнолдс віддавав перевагу викладати коротко, тому що не дуже любив Купера. По правді кажучи, у організації Купер усіх дратував. Це був дивний чоловічок, навіть жахливий, як багато його описували. Даніель Купер усе тримав у собі. Ніхто не знав, де він жив, чи був він одружений, чи мав він дітей. Він ні з ким не товаришував.
І ніколи не відвідував ані жодної ні вечірки, ні зібрання. Рейнолдс терпів його тільки тому, що це, ця людина, за милості Божої, була геніальна. На рахунку Даніеля Купера, без чиєїсь допомоги, було стільки повернутих вкрадених предметів та викриттів страхових шахрайств, скільки не було у всіх інших слідчих разом узятих. Рейнолдс іноді просто підозрював, що Купер, чорт забирай, знає все на світі. Йому навіть сидіти навпроти цієї людини з фанатичними коричневими очима було якось ніяково. Рейнолдс сказав, один із наших клієнтів застрахував картину на півмільйона доларів. Ренуар, Новий Орлеан, Джо Романо. Жінку на ім'я ТрейсіВітні було визнано винною та засуджено на п'ятнадцять років. Картину не повернуто. «Ах ти, сучий син», – подумав Рейнолдс. «Якби це хтось ще, я б подумав, що він пускає пилюку». «Точно», – неохоче підтвердив Рейнолдс. «Жінка на ім'я Уітні припрятала десь картину, а ми хочемо повернути її. Займіться цією справою». Купер обернувся і, не кажучи ні слова, покинув офіс. Спостерігаючи, як він іде, Джіджі Рейнолдс подумав не вперше. Колись я все-таки докопаюся, як він це все робить, цей кліщ ублюдок. Купер пройшов повз офіс, де п'ятдесят співробітників сиділи пліч-опліч, працюючи на комп'ютерах, складаючи рапорти, відповідаючи на телефонні дзвінки. Суцільний бедлам. Купер проходив повз стіл, і один з його колег сказав: «Чув, тобі доручили справу Романа. Щасливчик. Новий Орлеан це...» Не відповідаючи, Купер пройшов повз. Чому вони не дадуть йому спокою? Йому нічого не треба від них, але вони постійно докучали йому своїми нестерпними пропозиціями. Це стало ніби грою в офісі. Вони намагалися пробитися крізь його фанатичну скритність та визначити, хто ж він був насправді. Як ти ставишся до обіду в п'ятницю ввечері, Дене? Якщо ти не одружений, у нас із Сарою є на прикметі симпатична дівчина, Дене. Невже вони не бачили, що ніхто з них йому не потрібен, жоден із них? Приходь, тільки вип'ємо і... Але Даніель Купер знав, до чого все це спричинить. Цілком безневинна випивка може призвести до обіду, обід може дати початок дружбі, а дружба неодмінно до довірливості. Це небезпечно. Даніель Купер жив у смертельному страху, що одного разу хтось дізнається про його минуле. Дай минулому самому ховати своїх мерців. Брехня, брехня, мертвих ніколи не буде поховано.
Кожні дві, два чи три роки яка-небудь скандальна газета ворошила старе дерьмо, і тоді Даніель Купер зникав на кілька днів і напивався. Даніель Купер міг би зняти не одного психіатра для вивчення його емоційних сплесків, але він ніколи ні з ким не говорив про минуле. Єдиним речовим доказом, який він зберіг з того жахливого давнього дня, була вицвіла, пожовкла газетна вирізка, яка надійно захована в кімнаті, де ніхто не зміг би її знайти. Час від часу він розглядав її як покарання собі. Кожне слово цієї статті надійно врізалося в його пам'ять. Він приймав душ або мився принаймні тричі на день, але ніколи не почував себе чистим. Він твердо вірив у диявола та диявольський вогонь і знав, що його спасіння на землі є лише спокута. У Нью-Йорку він спробував вступити до поліції, але йому відмовили, тому що не вистачало чотирьох дюймів до відповідного зросту. Ставши приватним детективом, він відчував себе мисливцем, уявляв, як він вистежує тих, хто порушив закон. Купер вважав себе божим месником, знаряддям, яке гнівно кидав на голови правопорушників. Все це було єдиним можливим шляхом спокутування минулих гріхів та підготовки до вічності. Першою зупинкою Даніеля Купера став Новий Орлеан. Він провів у місті п'ять днів та за цей час встиг пізнати про Джо Романо, Ентоні Орсаті, Пері Поупе та суддю Лоуренса все необхідне. Купер прочитав копії стенограм засідань суду та вироку Трейсі Вітні. Він зустрівся з лейтенантом Міллером і дізнався про самогубство матері Трейсі. Він переговорив із Отто Шмідтом і розшукав причини, що розорили фірму Вітні. Протягом усіх цих зустрічей Даніель Купер не зробив жодного запису, але міг на пам'ять переказати кожну розмову. На дев'яносто дев'ять відсотків Купер був упевнений, що Трейсі Вітні лише безневинна жертва, але він не розумів її поведінки. Він злітав у Філадельфію та поспілкувався з Кларенсом Десмондом, віце-президентом банку, де працювала Трейсі Вітні. Чарльз Стенхоуп третій зустрітися з ним відмовився. Зараз, дивлячись на цю жінку, що сиділа навпроти нього, він вже на сто відсотків переконався, що ця жінка не мала жодного відношення до краденої картини.
Він підготувався написати рапорт. Романо неправдиво звинуватив вас, помилково, міс Вітні. Рано чи пізно він збирався організувати викрадення картини. Ви просто випадково потрапили до нього в потрібний момент і полегшили крадіжку. Трейсі відчувала, як серце її прискорено забилося. Ця людина знала, що вона невинна. У нього, мабуть, достатньо доказів проти Романа, щоб убілити її. Він переговорить із начальником чи керуючим, її випустять із цього чарівного пекла. Їй раптом стало важко дихати. Тоді ви допоможете мені? Даніель Купер незрозуміло дивився на неї. Допомогти вам? Так, допомогти мені. Ні. Це слово було схоже на ляпас. Ні. Але чому? Це просто безглуздо розраховувати на мене, адже моє доручення вже виконано. Насамперед, повернувшись, Купер прийняв душ. Він шкрябав себе з голови до п'ят, плескаючись під гарячою водою майже півгодини. Вимившись і одягнувшись, він сів за стіл і написав рапорт. Кому? Джі Джі Рейнолдсу, номер чотири сімдесят два вісімсот тридцять чотириста дванадцять, Даніеля Купера, предмет, картина. Дві жінки танцюють у кафе. Роже Ренуар, олія, полотно. Мій висновок. ТрейсіВітні не пов'язана з викраденням картини жодним чином. Я вважаю, що Джо Романо застрахував картину з наміром уявити крадіжку зі зломом, отримати страховку, а картину продати до приватної колекції. В даний час картина, ймовірно, знаходиться за межами країни. Так, я припускаю, що вона виявиться у Швейцарії, в якій можна знайти надійного покупця та відповідні закони. Якщо покупець доведе, що він чесно придбав витвір мистецтва, швейцарський уряд дозволяє його зберегти навіть попри те, що він крадений. Рекомендація. Оскільки немає конкретного доказу провини Романа, наш клієнт змушений заплатити йому страховий поліс. Далі, абсолютно марно стежити за ТрейсіВітні як через викрадення картини, так і відшкодування збитків. Адже вона не знає, де прихована картина, І не має стану, це факт. До того ж, ТрейсіВітні відбуватиме покарання у Південній Луїзіанській виправній колонії для жінок наступні п'ятнадцять років. Даніель Купер зупинився на хвилинку і подумав про ТрейсіВітні. Він думав, що інші чоловіки візьмуть до уваги її красу. Без жодного інтересу він прикинув, що зробить із нею в'язниця за п'ятнадцять років. З ним вона нічого не зробила. Даніель Купер заклеїв послання і замислився, чи вистачить йому часу прийняти душ.